Їх, посилається на докази, яких не додає до свого клопотання. Фактично підкладає договори про надання правової допомоги, цим вона теж обґрунтовує відсторонення від посади. Ну, прикро, прикро, що вона сторона обвинувачення не може готуватись до змагального процесу. Тому я суд теж прошу виважено всі наші думки, всі наші заперечення по кожному обґрунтовано розписати. Тому що дійсно складу злочину по 368 частині не розкрито стороною обвинувачення взагалі в підозрі. Підозра копіюється, у нас все сторони обвинувачення підозра спочатку, вона копіюється в клопотання про обрання запобіжного заходу, змінюється тільки там пару речень. Потім про відсторонення одні й ті ж тексти. Ну прикро, але вони нічого не змінюють. Проходить час, а нічого не змінюється. Ніяких доказів вони нових не знаходять, на них не посилаються. Уже кількість днів уже пройшло, коли наш підзахисний під заставою знаходиться. Що за цей період трапилось? Яким чином він на когось впливав? Що він не міг уже вплинути на всіх тих свідків? Є докази цьому? Немає. Тому я прошу суд все ж таки зважено підійти та відмовити в стороні обвинувачення в клопотанні про відсторонення від посади. Дякую.
Будь ласка, суд розгляне.
Ваша честь, я повністю підтримую позицію захисту і ще раз повторююся, що жодних можливостей і тим більше намірів на когось впливати або щось зміщувати в мене немає. І знову ж таки звертаю вашу увагу на ухвалу суду, яка це забороняє мені робити напряму. Тому практика відсторонення, я правда, не вивчав міського голови як такого від посади. Ну, я за ці дні вже відчуваю наслідки, коли дійсно зупинилося декілька інвестпроєктів, зупинилося навчання працівників. І все це, ну, для міста і для мене це найголовніше, як для міського голови, впливає дуже негативно. Я вам дякую.
Вивчаємо матеріали до клопотання. Клопотання маємо. Витяг з кримінального провадження станом на 9 квітня.